Облік запасів. Придбання запасів на умовах оплати після отримання бюджетною установою, що не є платником ПДВ. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено в статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку придбання запасів на умовах оплати після отримання бюджетною установою, що не є платником ПДВ. Відображення в обліку отримання установи будівельних матеріалів здійснюємо за допомогою документа «Надходження ТМЦ» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ «Надходження ТМЦ» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, вид операції придбання ТМЦ та джерело фінансування. На закладці «Основна» відображаємо рахунок, дані контрагента та договору. На закладці ТМЦ створюємо рядок табличної частини, відображаємо вид ТМЦ, рахунок обліку, ККВ, кількість, ціну та суму. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку віднесення на вартість будівельних матеріалів, автотранспортних витрат та витрат на оплату праці працівнику, який задіяний в розвантажуванні будівельних матеріалів, проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерській, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині за дебетом та кредитом відображаємо віднесення на вартість будівельних матеріалів, автотранспортних витрат та витрат на оплату праці працівнику, який задіяний в розвантажуванні будівельних матеріалів. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку перерахування оплати постачальнику будівельних матеріалів здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» відображаємо перерахування оплати постачальнику будівельних матеріалів. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операції перерахування сум постачальникам. Рахунок, ККВ, дані контрагента та договору, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести».
Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!